Ваш хлопець, наш хлопець, наш український пацан, який пішов із життя, не вспів виховати своїх дітей. Не вспів любити жону нормально, тому що йому вчили любити, любити. А він для того, щоб ми тут жили спокійно, покинув нас. Помийте шию, шию помийте, відкрийте шию, груди, помийте шию, груди їй. Помийте їй шию, груди водою. Я хочу сказати його родині дякую за те, що він був, що він є тут з нами. І поки ви всі будете його пам'ятати, до тих пір він буде залишатися живим. Ви всі будете знати, що він один із тих, хто захищав нас. Я вручаю тобі цей прапор. Знай, що під цим прапором він боронив нашу країну, він боронив твій і твоїх дітей спокій. Бережи, бережи його. І думай про нього завжди.
Всіх інших, які прийшли дати останню честь покійному
Drága rokonság, különöség, és mindenki, akik eljöttetek, hogy az utolsó tiszteletet megadjunk a mi drága Pap Zoltánunknak, aki védte a hazánkat.
Дякую вам, що все зробили, привезли його. Шкода, всім нам боляче від цього.
Köszönjük önöknek is, hogy mindent megszerveztetek és elhoztátok, hogy nagyon sajnos, és mindnyájunknak ez fájdalmas,
Але віримо, що і ця війна закінчиться.
de hiszük azt, hogy ennek a háborúnak is vége lesz.
Тому ми, як християни, молимось про Божу милість і Боже втручання.
Ezért mi, mint keresztények, mi imádkozunk az Isten kegyelméért, és hogy Isten be, közbe lépjen ebbe a dologba.
Прийде час, і Бог скаже, досить було цьому злові.
Eljön az idő, amikor Isten azt mondja, elég volt ebből a gonoszságból.
А тепер ми маємо вірити і не зупинятися, і не опускати рук своїх.
És most pedig nekünk még tovább hinnünk kell, nem állni meg, nem engedni le a kezeinket.
Ми прийшли на таке місце, де дуже багато людей вже сплять.
Mi egy olyan helyre jöttünk most, ahol nagyon sok ember már alszik.
Хтось вчасно, хтось невчасно помер.
Valaki már korábban halt meg, de valaki még kora előtt halt meg.
Але смерть – це ще один крок, перехід.
De a halál, ez egy másik lépés, egy átköltözés.
Для нас, християн, смерть – це надбання.
Számunkra, akik keresztények vagyunk, a halál kenyerünket a